Професоре, розкажи, будь ласка, про віднімання трицифрових чисел за умови, що зменшуване містить один нуль.
Гаразд. Ми розглянемо такий вираз. 670 мінус 248. Щоб від числа 670 відняти число 248, спершу потрібно від одиниць зменшуваного відняти одиниці від'ємника. У зменшуваному число одиниць 0. Беремо один десяток, 10 одиниць, у десятків. Від числа 10 віднімаємо число 8. Отримали число 2. Записуємо під одиницями 2. Від числа десятків, а їх уже 6, віднімемо 4. Буде 2. Від шести сотень віднімемо 2 сотні, вийшло 4 сотні. Отримали результат 422.
Зрозуміло. Отож, якщо в числі немає одиниць певного розряду, то їх можна взяти в попередньому розряді.
Саме так.